Доброго дня! З вами інтернет-магазин Tigernu крапка com крапка ua. Представляємо вашій увазі рюкзак Tigernu T B дев'яносто один п'ятдесят два. Це ідеальний вибір для шанука-, шанувальників стилю та безпеки. Його мінімалістичний дизайн у стилі антизлодій підкреслить вашу індивідуальність, а продумана конструкція забезпечить максимальну безпеку ваших речей. Зручна система розширення рюкзака дозволяє збільшити об'єм його до дев'яти сантиметрів за необхідності. Після розширення товщина рюкзака становить п'ятнадцять сантиметрів, забезпечуючи додатковий простір для усіх ваших речей. Ви можете додати або прибрати необхідний об'єм у будь-який момент. Всі деталі рюкзака виконані максимально якісно та з увагою до деталей. Незважаючи на мінімалістичний зовнішній вигляд, всередині рюкзака приховано безліч кишень для організації ваших речей. Усі предмети будуть охайно вкладені на свої місця. Всередині рюкзака є захисна кишеня для ноутбука та планшета, яка забезпечує надійний захист для ваших цінних гаджетів. Рюкзак Tigernu T B дев'яносто один п'ятдесят два створений з урахуванням вашої безпеки. Відсутність зовнішніх кишень запобігає доступу сторонніх та робить ваші речі до-, недоступними для небажаних гостей. Всі шви виготовлені якісно та посилені в місцях з найбільшим навантаженням. М'яка спинка та лямка дозволять використовувати рюкзак двадцять чотири на сім комфортно та зручно.
Модель Tigernu T B дев'яносто один п'ятдесят два – це ідеальний вибір для шанувальників стилю та безпеки. Його мінімалістичний дизайн у стилі антизлодій підкреслить вашу індивідуальність, а продумана конструкція забезпечить максимальну безпеку.